Вітаю! Сьогодні розповім про другу чергу в ЖК Весняному, що знаходиться у Винниках, а це лише двадцять хвилин від центру Львова. Будівництво другої черги активно триває, і це чудова можливість придбати квартиру на ранньому етапі, адже ціни стартують всього від сімсот сорока доларів за метр квадратний. Маємо широкий вибір квартир. Однокімнатні – ідеальний варіант для придбання першого власного житла або для інвестування, а також дво- та трикімнатні квартири з якісними плануваннями. Для зручності мешканців пропонуємо паркомісця в критому паркінгу, а також комори для зберігання власних речей. В нашому ЖК доступні гнучкі умови купівлі, розтермінування без здорожчання. Це дозволяє планувати вам свій бюджет та купувати квартиру на вигідних для вас умовах. Звертайтеся до нашого відділу продажів, щоб дізнатися більше деталей та забронювати квартиру за найвигіднішими умовами. Будемо раді вітати вас в ЖК Весняний, де завжди панує весна.